Слава Україні! Розпочалась сімсот двадцята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російська Федерація і надалі продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни. Використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, здійснює обстріли з реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й по цивільних об'єктах нашої держави. Протягом минулої доби відбулось вісімдесят чотири бойових зіткнення. Загалом ворог завдав п'ять ракетних та сто тринадцять авіаційних ударів. Здійснив сто тридцять п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, а також інша цивільна інфраструктура. Вночі російські терористи атакували Україну, застосувавши двадцять три безпілотники типу «Шахед» сто тридцять шість сто тридцять один. Силами та засобами протиповітряної оборони знищено шістнадцять ударних Б П Л А. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад сто десять населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Північ» на Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку наші захисники відбили дві атаки ворога поблизу Сеньківки та Табаївки Харківської області.